Друзі, вітаю вас усіх. Хай Господь рясно, рясно, рясно поблагословить кожного із вас. Говорю ваше життя, мир вам, мир дому вашому, мир усьому вашому. І хай Боже благословіння, благословіння нашого Господа, воно розповсюджується і розпорошується на ваше життя, на вашу родину, на ваших дітей. Бог добрий, амінь. Сьогодні згадую про те, що ми можемо приходити до нашого доброго Бога, до нашого доброго Батька, і в Його руці є благословіння, подарунки, підтримка і допомога для кожного із нас. Ісус навчає нас, щоб ми приходили до Бога, щоб ми мали відносини з Ним. Він говорить: просіть, і буде вам дано. Він говорить: шукайте і знайдете, стукайте і вам відчинять. А далі він говорить про те, що коли діти земні приходять до батьків земних, і вони попросять хліба, то батьки дають хліба, не дають камінь. Або коли попросять риби, вони не дають змію, а вони стараються. Хоча не ідеальні батьки, інколи злі, жорстокі, але вони стараються, наскільки це можливо, піклуватися, подбати про своїх людей. Ви можете сказати, мої батьки були не такими, вони про мене не піклувалися. В тому-то і річ, що, на жаль, Господь про це і говорить, що батьки можуть бути жорстокими, злими, вони не піклувалися, вони не допомагали, вони не дбали про нас. Але далі він говорить, що є Батько Небесний, який хоче давати блага свої кожному із нас. Він хоче благословляти кожного із нас. Його серце відкрите, воно любить тебе. Він добрий, він благий, він милосердний. І він хоче проявляти щедро своє кохання і свою любов по відношенню до тебе. Тому він говорить, що батьки, в принципі, земні піклуються, але є батьки злі, які можуть не піклуватися. І ті, і ті батьки не ідеальні, але є ідеальний Батько Небесний, Господь нас, Всемогутній, який любить нас, і Він хоче проявлятися щодня в нашому житті, в своєму коханні до нас, в тому, як Він любить до нас, як Він споглядає на нас. І Він постійно буде говорити: подивись на тварин, подивись на квітки, подивись навколо, я піклуюсь, я дбаю, я годую. І Він постійно буде говорити: ти набагато цінніший, ти важливіший для мене, я помер за тебе, щоби ти став сином або донькою і став частиною моєї родини, духовної. І постійно Господь буде говорити: ви краще, ви цінніше, ви краще, ви цінніші. І Він буде говорити: я хочу турбуватися, я хочу дбати, я хочу проявлятися в своєму коханні в житті кожного із вас. Друзі, давайте будемо сьогодні відкриватися для Божого кохання, для того, щоб приймати оцю Божу любов, яку ми маємо сьогодні, рясно в Ісусі Христі. Благословляю вас. Амінь.